Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру сьомого класу. В сьогоднішньому відео у нас десята самостійна робота. Тема цієї самостійної роботи – область визначення і область значень функції. Стандартна самостійна робота складається з чотирьох завдань. Давайте по черзі розглянемо, що нам тут пропонується. Якщо вам відео сподобається, прохання поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал, щоб це відео побачило якомога більше учнів. Починаємо. Перше завдання. Визначте, при яких значеннях х має зміст функція, графік якої зображений на рисунку. І у нас чотири варіанти відповіді. Ну, давайте нам треба що? При яких значеннях х має зміст функція. Тобто, по суті, нам треба знайти область визначення функції. D від y. Задача зводиться до відшукання області визначення функції. Давайте згадаємо, що таке область визначення функції. Це всі значення, яких набуває незалежна змінна х, тобто аргумент. Ми повинні дивитися на графік функції і дивитися, яких тут значень може набувати змінна х. Дивимося, у нас графік функції йде від координати по х від мінус два. Від мінус два. І далі іде, іде, іде графік функції для мінус одиниці є, для нуля є, для одиниці, для двійки он також є значення графіка функції. Далі графік функції у нас обривається. Як лівіше від мінус два немає графіка функції, так і правіше від двійки немає графіка функції. Тобто у нас х визначено на проміжку від мінус двох до двох, причому кінці проміжка ми включаємо. Х належить ось цьому проміжку. Тобто у нас виходить, що функція має зміст, якщо х буде належати проміжку від мінус двох до двох. Ми бачимо, що на цьому проміжку функція побудована. Шукаємо серед варіантів відповіді, бачите, тут записи трохи інші. Як ми можемо записати х належить проміжку від мінус двох до двох, або ми можемо записати, що х більше рівне мінус два і менше рівне двійці. Давайте на числовій прямій, що ми за проміжок написали? Ось є мінус два, ось є двійка. І ось усі оці значення х, які знаходяться між мінус два і двійкою, записуються ось такою подвійною нерівністю. Шукаємо серед варіантів відповіді наш запис. Ось варіант відповіді Б. Є цей запис. Тобто правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді Б. Друге завдання. Знайдіть область значень функції, графік якої зображено на рисунку до завдання один. Знову ж таки, ми розглядаємо цей самий рисунок, і нам треба знайти область значень. Область значень позначається E велике від Y.
Тобто у нас є графік функції y дорівнює f від x якийсь, y дорівнює f від x. Це так звана функціональна залежність. У нас y – це залежна змінна, x – це незалежна змінна. Що таке область визначення, область значень функції? Це усі значення, які може набувати залежна змінна y. Тобто ми повинні подивитися на цей графік функції і подивитися, для яких точок y ця функція буде мати відповідне значення. Тобто ми дивимося знизу, функція обмежена значенням y мінус два, а зверху одиницею. Тобто від мінус двох до одиниці у нас y знаходиться на цьому проміжку. Y належить від мінус двох до одиниці. Знову ж таки, подвійною нерівністю це що буде? Y більше рівне мінус два, менше рівне одиниці. Серед варіантів відповіді більше рівне мінус два, менше рівне одиниці, варіант відповіді В. Отже, правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді В. Продовжуємо. Третє, наступне завдання. Знайдіть область визначення функції y дорівнює x поділити на x квадрат додати один. Знову ж таки, область визначення функції – це що? Це усі значення, яких набуває незалежна змінна x, тобто аргумент. У нас незалежна змінна x, коли є дріб, ми перевіряємо яку умову. Чисельник може бути будь-який, а знаменник не дорівнює нулю, бо на нуль ділити не можна. Оце одна із умов. Давайте перевіримо умову, чи у нас знаменник може бути дорівнювати нулю. Х квадрат додати один дорівнює нулю. Розв'яжемо таке рівняння. Х квадрат залишаємо зліва, одиницю переносимо вправо з протилежним знаком. Х квадрат дорівнює мінус один. Ця рівність хибна, оскільки квадрат будь-якого числа ніколи не буде дорівнювати від'ємному числу. Тому х квадрат не дорівнює мінус один і х квадрат плюс один не дорівнює нулю. Значить, який би ми х не підставляли ось в цю рівність, то знаменник нулю ніколи дорівнювати не буде. Ну, крім того, якщо подивитися, х квадрат додати один, цей вираз х квадрат додати один, він буде завжди більший від нуля. Яке б ми число не підставляли замість х, квадрат його буде число додатнє, та додати ще одне додатнє число буде додатнє число, тобто більший від нуля. Тобто, дивимося, ми ось цей вираз замість х можемо підставляти будь-яке число. І областю визначення цієї функції d від y буде яке? Х буде належати всій множині дійсних чисел. Можна записати, як х належить R всій множині дійсних чисел, а можна записати, як х належить від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Ну, перший запис правильний, дивлячись те, як ви пишете в школі. Тобто відповідь ми написуємо, що х належить R, належить множині всіх дійсних чисел. Така буде область визначення цієї функції. І четверте завдання. Знайдіть область визначення функції. Тут трошки інша функція. Y дорівнює два додати х, поділити на три ікс, відняти х квадрат. Знову ж таки, знайти область визначення функції. D від y, знак питання. Ще раз повторюємо, що таке область визначення функції? Це всі значення, яких можуть набувати незалежна змінна х, тобто аргумент. два додати х стоїть в чисельнику. Чисельник може бути будь-яким, тому ми на чисельник не дивимося. А у нас є умова яка? Знаменник не може дорівнювати нулю. Тобто нам потрібно розв'язати рівняння, коли знаменник дорівнює нулю, знайти ці значення іксів і виключити їх з усієї числової прямої. Тобто, перше завдання, нам треба розв'язати рівняння, коли знаменник дорівнює нулю. Тобто три ікс мінус х квадрат прирівнюємо до нуля. Зліва х ми можемо винести за дужки. Що залишиться в дужках? З першого доданку залишиться трійка. три помножити на х буде три ікс. А з другого доданку залишиться мінус х дорівнює нулю. Х помножить на мінус х буде ось цей мінус х квадрат. Коли добуток дорівнює нулю? Коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тобто або х дорівнює нулю, або три відняти х дорівнює нулю. Ну, х дорівнює нулю вже знайшли розв'язок, да? три відняти х дорівнює нулю, звідси х буде дорівнювати трійці. три відняти три буде нуль. Тобто ми знайшли два значення х, які з числової прямої нам потрібно виключити. Це що? нуль і трійку. Всі ось ці значення це будуть утворювати область визначення нашої функції. Всі значення, крім нуля і трійку. Як це запишеться? Перший проміжок. Від мінус безкінечності йдемо до нуля і нуль не включаємо. Тобто буде що? D від y, давайте запишемо область визначення, від мінус безкінечності до нуля. нуль виключаємо. Потім об'єднуємо. Ось цей проміжок зазначимо. Це що? Від нуля до трійки. Також не включаємо, бо ми проміжок виділили. І об'єднання йде останній проміжок, як ми покажемо, від трійки до плюс безкінечності.
Оце і буде областю визначення заданої функції. Тобто, який би ми х з оцих трьох проміжків не брали, ось ця, цей вираз буде мати значення. А виключили ми нуль і трійку, бо якщо нуль підставляємо, три на нуль буде нуль, відняти нуль в квадраті нуль, нуль відняти нуль буде нуль. На нуль ділити не можна. І так само трійку, якщо ми сюди поставимо, три помножити на три буде дев'ять, відняти три в квадраті дев'ять, дев'ять відняти дев'ять буде нуль. На нуль ділити не можна. От таким чином ми навчилися знаходити область визначення функції. Все, розглянули всі чотири завдання самостійної роботи. Відео сподобалося, поставте лайк, напишіть коментар, порекомендуйте своїм друзям, щоб його побачили якомога більше учнів. Підпишіться на канал, до наступних зустрічей.